Ленінській правді минає 50 років. Треба просто на заводах вести боротьбу за правду, писав Володимир Ілліч до редакції газети. В історію правди увійшло ім'я одеського коваля Олексія Борисова, який був її читачем, розповсюджувачем та робітничим кореспондентом. Редакційна колегія «Правди» сердечно поздравляє вас, найстарішого робітничого кореспондента. Таку телеграму одержав Олексій Михайлович у день свого 75-річчя. Традиції ветеранів більшовицької преси переймає молодь. Ну-ка, братцы, нажимайте, куйте цепи на мечи и покрепче закаляйте, пусть трепещут палачи, писав сміливий правдист у 1913 році. Неодноразові арешти не залякали його. Захоплений цією розповіддю, молодий робкор Олександр Шевченко написав нарис про старого правдиста. Хай молоді робітники заводу імені Січневого повстання прочитають про ті часи, коли слово правди, немов яскравий промінь, прорізало темряву ночі. Ударник комуністичної праці, стругальник Олександр Шевченко разом з усім колективом заводу став на трудову вахту на честь 50-річчя газети «Правда».
Старий більшовик Григорій Якович Лозгачов-Єлізаров зустрівся з учнями Київської школи-інтернату номер 1. Вихованець сім'ї Ульянових, Григорій Якович багато разів зустрічався з Володимиром Іллічем.
За большим круглым семейным столом, благодаря вниманию Марьи Ильиничны, мое место было рядом с Владимиром Ильичем. Я очень радовался тому, что он так прекрасно выглядит. Им руководила огромная жизненная воля, которая не покидала Владимира Ильича во все время болезни. И за все эти дни, а я провел тогда в Горках около 2 недель, я ни разу не видел Владимира Ильича ни печальным, ни грустным, ни задумчивым, ни хмурым. Он всегда был жизнерадостным, всегда улыбался. Мне хотелось бы пожелать вам, друзья мои, внукам Ильича, чтобы никогда не забывали, кем был для народа Ленин, кем был для нас Ильич, которым так любили, чье имя вы, пионеры-ленинцы, носите.
Єдина донецька енергосистема, до якої входить і Старобешівська станція, поповнилась ще одним агрегатом потужністю 200 тисяч кіловат. Поворот маленької рукоятки і Степан Баркалов, черговий інженер по станції, надає турбіні максимальної продуктивності. Додати паливо дає наказ машиніст Олексій Флига кочегарові Лідії Фурсовій. Станцію живить дешевий антрацитовий штиб. Електрика – стрижень нашої економіки. За 20 років її виробництво зросте в 10 разів.
У Тульчинському колгоспно-радгоспному управлінні на Вінниччині організаційний період закінчився. Усі на фронті весняних робіт. Агроном-інспектор Сергій Кирилюк з самого ранку відправляється в колгосп «Україна». Тут почалась битва за врожай. Ветеран колгоспної праці бригадир Максим Федосійович Самоєнко з вдячністю приймає розумні поради агронома. Правильна організація праці забезпечить безперебійну роботу всієї техніки. Сторицею віддячує земля тому, хто плекає її. Хліборобом стає і льотчик Микола Козак. Земля одержить десятки тонн хімічних добрив. Усі резерви кинуто в бій за високі врожаї.
Перекоп. Два штурми пережив він. Страшні залишки воєн ще й досі даються взнаки. І мужність саперів перевіряється досить часто. Іде третій мирний штурм Перекопа. Це двобій людини з природою. Споруджується Північно-Кримський канал. Він візьме свій початок від діючого Краснознаменського каналу, в який вода надходить з повноводного Дніпра.
100 всесоюзних рекордів, з яких 40 вище за світові. Російським чудом назвали його парижани. Феномен з більшовицької Росії, писали закордонні газети. Польща, Чехословаччина, Фінляндія, Швеція аплодували йому. Нині заслужений майстер спорту і заслужений тренер Радянського Союзу Георгій Володимирович Попов відзначає своє 50-річчя. Вихованці ювіляра, його друзі, заслужені майстри спорту Яків Куценко і Микола Шатов тепло поздравляють свого товариша, що 35 років життя віддав любимій справі. Ювілейний вечір в Київському палаці спорту закінчився змаганням важкоатлетів на честь радянського спортсмена Георгія Попова.
В Музеї українського мистецтва в Києві відкрилася виставка творів художника Пимоненка, присвячена сторіччю з дня його народження. Тут зібрані картини з усіх музеїв Радянського Союзу і приватних колекцій. Художник-передвижник з великою любов'ю і симпатією відтворює життя українського селянина, його побут, почуття, його прагнення і сподівання. Косовиця. Брід. Перед грозою. Про Пимоненка Рєпін сказав: «Не забуде край за його правдиві й милі, як Україна, картини». Це молоді батьки оточили Станіславський родильний будинок. Непорядки? Міліція? Ні, це теж щасливий батько. В день космонавтики ці хлопчики одержали однакове космічне ім'я. А що ж робити, коли двійня, син і дочка? Син буде Юра, а дочка Аеліта, вирішила сім'я Росоловських. Юрій, категорично заявив робітник Настишин. Цього дня 10 маленьких Юріїв побачили світло в Станіславському родильному будинку. Це був справжній Юріїв день.
У Київському аеропорту ювілейний день. Літак Ан-10А повезе до Москви мільйонного пасажира. Це Георгій Лепеха, ленінградський інженер. Перший рейс літака Ан-10А з пасажирами на лінії Київ-Москва було зроблено майже 3 роки тому. Працівник аерофлоту Галина Колотилова представила мільйонного пасажира його супутникам. Модель літака і адрес з особистим написом конструктора Антонова на згадку про знаменний рейс. Незвичайний ювілей відбувся на височині 7,5 кілометрів.